Ну, хто з нас зараз не потребує психологічної допомоги?
Ох.
Ну, мабуть, що всі, так?
Потребують абсолютно усі. Надмірна тривожність, рівень стресу, безсоння – це все впливає. Навіть психіатри зараз кажуть, що ледь не кожен другий, а може навіть і перший пацієнт вже з тривожним розладом приходить.
Угу.
Уявляєте?
А от днями ми, до речі, з Ахавою були на конференції, присвяченій якраз підтримці ментального здоров'я.
Так. Супер, супер.
Так, і Саня, до речі, був спікером. Е, говорили про те, що віднині можна звертатися за безоплатною психологічною допомогою за місцем проживання завдяки новому проєкту «Повернення». Про це зараз розкажу.
Клас. Круто.
Уявіть, є люди, яких ви не знаєте, але які за вас турбуються. І вони мріють, щоб ви жили щасливим, повноцінним життям. Уявили? Саме для цього по всій країні відкриваються центри ментального здоров'я, які будуть надавати фахову безоплатну психологічну допомогу військовим, ветеранам та їх родинам. І ми на конференції, присвяченій виходу в світ проєкту «Повернення». Чоловіки не плачуть. Чули цей вислів? Про це говорили ветерани на панелі конференції «Повернення. Шлях до ментального відновлення». І щиро зізнавались, що чоловіки таки плачуть.
Коли я вже зрозумів, що мене от зараз поміняють, хоча там до останнього я був впевнений, що мене просто переводять в іншу тюрму, я прям, ну, розумію, що все, ми перетинаємо кордон, що це обмін і просто якась така щаслива паніка. І до мене підходить один чоловік, е- каже, ти Юліан? Кажу, так. Він каже, я обіцяв. Дістає телефон, дає, а я ж, ну, я мужик, я, ну, я морпех хочу. Ну, типу, плакать? Хто ти? Я ж, діти там, жіночки, хай собі плачуть. Але як тільки я беру трубку і чую голос своєї дружини, просто перше слово почув. Все, просто. Фу.
Говорили про емоції, про психологічний стан, про те, що треба звертатись за допомогою до спеціалістів, навіть якщо здається, що все вивозиш самостійно. Про те, як побороти страх та переживання перед фахівцями психологічної допомоги, та про перший досвід звернення.
Я собі думав, а що психолог подумає про мене? От я звертаюсь до неї по допомогу, там е, здоровий хлопець, якому двадцять три роки, що вона про мене подумає? Що я отакий не можу дати собі сам раду. І тоді в мене був страх, я написав повідомлення і боявся його відправити три дні.
Страхи, упереджене ставлення до фахівців з психологічної допомоги, а й водночас їх критична нестача – це все наші реалії. Тож початок роботи всеукраїнської мережі «Повернення» докорінно змінить ситуацію в Україні. Захід відкривали перші обличчя України, зокрема перша леді України Олена Зеленська.
Сьогодення в Україні є таким, що ми всі є одночасно і тими, хто надає підтримку, і тими, хто отримує терапію. Нас дуже важко розділити. Ми всі одразу по обидва боки. Ми живемо в країні, де четвертий рік іде війна, і де вісімдесят три відсотки людей, за оцінками соціальних експертів, тобто вісім з десяти відчувають щоденний стрес. Чуємо завжди про те, що людям важко ділитися своїм болем, що бар'єром досі перед зверненням про допомогу є страх осуду. І це упередження, яке закріпилося в нашому суспільстві. Тож ці дані змушують нас замислюватися над тим, яка має бути філософія самої послуги, будь-якої послуги з ментального здоров'я. Якою ця послуга має бути, щоб людина не соромилася, не боялася і довірилася.
Також з промовою гостей вітали заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук та засновник проєктів «Повернення» та «Рекавері» Віктор Пінчук.
Вважаю, що ні одна держава в світі не може вирішити всіх соціальних проблем без залучення приватного сектора, філантропів і так далі. Ні одна держава в мирний час. А що говорити про війну? Це приклади партнерства між приватним сектором і державою. Нічого не можна зробити без такого партнерства. Ну, розпочали ми з проєкту Recovery, фізична реабілітація. І ось коли ми розбудували цю мережу, ми почали замислювати наступний крок. Для нас було важливо зустрічатися з нашими героями. Ми пішли до них, ми питали, що ви вважаєте найважливішим. І всі вони говорили, нам потрібна психологічна підтримка. Наші герої, героїні повинні відчути, що змінилося ставлення суспільства, країни, держави, приватного сектору до них. Це фундаментально важна складова цього відчуття наших героїв про справедливість. Та вони там виборюють нашу незалежність на фронті. І якщо щось з ними трапляється, вони повинні знати на сто відсотків, що вони сюди повертаються, і ми вже відповідаємо за їх незалежність тут.
Більше ніж сто п'ятдесят фахівців з ментального здоров'я, представники п'ятнадцяти центрів повернення, дев'ятнадцяти центрів рекавері, провідних обласних та міських закладів охорони здоров'я два дні занурювались у панельні дискусії, клінічні доповіді та воркшопи. До речі, перший центр повернення вже запрацював у Дніпрі.
Я можу сказати, що звернення вже почались і достатньо в такому об'ємі серйозному. Вони звертаються до нас з моменту, коли вони приходять в ту точку, де вони кажуть, а що далі? Цей центр повернення наш – це про повернення, повернення до життя.
Проект повернення має важливу освітню складову. Це впровадження навчальних програм світового рівня для наших фахівців з метою забезпечення ефективного та доказового лікування. Засновник проекту Віктор Пінчук зазначив, що з огляду на досвід навчання спеціалістів в рамках програми «Рекавері» наші фахівці вийшли на рівень, коли вже не наших навчають, а їдуть навчатись до нас. І він прогнозує таку ж тенденцію і в галузі психологічного відновлення.
Наш фундаментальний фокус в цьому проєкті буде на освіті. Я тільки що зустрічався з головними лікарями наших клінік, партнерів, де будуть центри повернення. І я їм всім сказав, ми будемо залучати всіх найкращих фахівців в світі.
Ще одна важлива складова проєкту повернення – це розташування. Бо важливо знати, куди конкретно звертатися в разі потреби. І мають бути чіткі дорожні карти для бажаючих відновити своє психологічне здоров'я.
Центри повернення будуть відкриватися в різних регіонах України, тому що ми вважаємо, що послуга має йти там, де проживає ветеран або військовий і його родина. Це може бути направлення, а так само це може бути самозвернення. Тобто людина сама може прийти, записатися і піти на прийом.
Більше подробиць можна дізнатись на сайті проєкту «Повернення», який заснований Віктором та Оленою Пінчуками задля підтримки ментального здоров'я військових, ветеранів та їх родин, які зазнали психологічної травми внаслідок російської агресії в Україні. Підкажіть, будь ласка, коли ви вперше почули про проєкт «Повернення», які у вас були думки, які емоції виникли?
Це єдина правильна модель, яка мусить бути успішною в тих умовах, яких ми сьогодні є. Умови триваючої війни. Кількість ветеранів збільшується, членів родин також збільшується. Ми розуміємо, що виклики величезні. Медична система не справляється, і держава самотужки без допомоги приватних партнерів, без допомоги наших донорів, без допомоги фінансової, адміністративної, ресурсної, тобто нам потрібні люди, нам потрібні професіонали, підготовка людей попросту не справиться. І ми сьогодні тут, я вже це казала у своїй промові, аби засвідчити свою повагу та шану таким проектам. Коли я почула про е, проект «Повернення», я зрозуміла, що це ще один успішний проект, який ми разом, разом з державою, перша леді сьогодні це підкреслила, будемо масштабувати.
Ну і що ще можна зробити для себе вже зараз задля покращення психологічного стану, радить наш улюблений Олександр Швачка.
По-перше, ти маєш прийняти себе. Ти приймаєш себе і ти рухаєшся вперед. Займайся улюбленою справою, роби те, що тобі подобається. Звертаюсь до ветеранів, знаходьте себе, пробуйте себе у всьому. В спорті, в бізнесі, в роботі. Перекваліфіковуйтесь, навчайтесь, допомагайте іншим ветеранам. Ну, типу, робіть те, що вам подобається, і робіть це з душею все.
Я зазвичай обіймаю своїх героїв, тебе я бачу частіше, <laughs> але все ж таки.
<laughs> Але все одно обіймемося.
Дякую тобі, Сань.
І тобі дякую.